Ярік. І сьогодні я залетів в якийсь режим. Він називається Mega Mansion Tycoon, якось так. І тут ми будемо будувати наш, напевно, дім. Якийсь там пентхаус цілий. Так. Опа. Так, ух ти, доріжка нормальна така, дорога. Ух ти. У нас такі красиві. Як вони називаються? Забувся. Так. Нормальні такі новорічні дверки, стекло. Де? Де воно? А, ось. Нормально, так 120 доларів вікно. О, щось безплатне. Якщо безплатно щось, то хорошо. А, тут треба машини купляти. Нічого собі. А ну купимо таку. Безплатненьку. Так, спавн. А ну, сейчас поганяємо. Ну що це у нас, Тойота? Да, Тойота. Ой, що я не можу ходити. Так. Нормально така Тойота. Красиво. Нормально. Ну, їде. Це саме головне. Головне, що їде. Так, у нас тут уже 1000, а у нас 2000. У нас 2000 бабла. У нас 2000. Не продумали вони трошки стіни. Так. Стіни. О, нічого себе! Дивіться, тут Дід Мороз. І мішка якийсь прикольний. О. Ну так, есть. Все. Нормальненько. Такий в мене скінчик я підробив собі. Хто може дивився вже Соніка третього в кіно, то в мене Shadow на футболці. Шукав Соніка, не знайшов. А, ой, в мене бабла немає. Так. Пішли по бабки. Дан-дан-дан-дан-пам-пам-пам-пам-пам. Пуга. Так. Трохи пофармив я бабло. Дивіться, тут якийсь із Санта. О, Санта? Та на що кидать мене подарки? Що він мені дав? Санта, дай подарок. Ладно. Дам, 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 дам. Дам, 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 дам. Нормально, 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 так нормально. А так.
Так. О, у нас ми можемо закривати хату. Там в правому кутку зліва воно, ой, знизу. Бачите, там такий замочок. Чорний — це закрита хата, а зелена відкрита. Ну, хай буде відкрита. Тут пістолетів немає, як в Вартайконі. А можуть не зарейдить. Рейдить не будуть. Ух ти, нормальний такий коврик. Тільки ціни тут, звісно. А, в Санти-Санти задимілося. Нормально. Нормально. Димно яке йде. Що? Що це за? Так, ладно. Ой, я щось купив. Я просто що я щось купив. Так, стекло. Стекло. Стекло вже не можу купити. Столик. Ой, диванчик. Дивіться, мене на ту. Дивіться, тільки я сідаю. Ну, ви ж бачили, у мене там над головою був якийсь подарочок. Так. Побігли, побігли по гроші. Гроші надо. Надо гроші. Нормально. Сам стоять і просто на. Так. Давайте мені вже світло. Вау! Круто. О, тут щось є. А. Ні, хай музичка грає. Там у нас виключення виключає музику. Хопа, лампа. Вот такі сидушки. Хопа, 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 есть. Так. Есть. Так купив, так купив. Ну, проход такий у нас нормальний. Да. А я. О, якийсь у нас воно подарок. Ні, немає. Так, побігли. Тун-тун-тун, тун-тун-тун. Так, це у нас що ми купили? Це ми що? Це ми потолок купили. І нічого себе. Ну, ні, нормальна у нас така хата, да? Да. Стіну я не можу купити. Куплю. Світло! Нарешті я купив світло. Да.
Якщо що. Нік. Хто хоче. Друзі, добавляємось. Принимаю. Друзі, буду приєднуватися до вас в ігри там. Показувати вас в роликах. Так, есть стекло. Ще одне есть. Начинали десь ми стекло купляти з 200 доларів. Закінчили на 500 доларів. Нормально. Ціни тут хороші, добрі такі. Так. О, а що заглючив? На таку картину я потратив 2000 доларів. О боже, я вам таку картину намалюю. І краще. За 100 гривень. Ні, реально, просто за 100 гривень. 2000 доларів. Тунц-тунц. А, у нас ще більше місця відкрилося. Все, забрали гроші. Купляємо стіну. Стіну. Так, ми якісь двері купили. Та. Нема бабла. Нема бабла. Там ціни по 2000. І в мене купиться, поки я туди назад заганяю, 2000. Добре, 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 добре. Так. Ні, хата в нас вже така нормальна, нормальна. Так, купляємо стіну. Пол. Це що ми купили? Такі кусти. І я нічого більше не можу, да, купити? А ні, ось можу щось купити. О, я купив просто стільчик. Просто стільчик за 600 доларів. Нормально. Поки я тут гроші заробляю, ти постав лайк. Я стараюся. А ти лайк не ставиш. Пофармив грошенята. 5000. Так, купляємо двері. Двері. Стіну. Двері. О, тераса. Це тераса, да? Чи що це? А, це поріг якийсь. Ступеньки. О, тепер тераса.
Я за 10 минут, це даже трохи більше, построїв тільки отаку малесеньку хатку. Ну, як я в шокі, якщо чесно. О, а тут можна. Нічого собі! Дивіться! Якщо, наприклад, я ось, у мене зараз ось таки буде така хата. Я її, виходить, треба мені її повністю збудувати. Потім я буду якийсь домик строїти. Потім квартиру, якийсь пентхаус, потім тропічний хаус і дом на кораблі. Нічого. Нічого собі. Нічого собі. Так, купляємо це, це. Це. Денчика немає. Так би з ним щось зараз би там посиділи. Як вам сьогодні в школі після канікул? Я писати, якщо чесно, розучився. Вообще забувся, як ручку в руках держати. Собі вартайку на танчику ганяв. І писати розучився. Так, купили О, коврик, дивіться. Ну, скажіть, коврик прикольний, красивий. Я б такий собі в квартирі хотів би. Так, хопа. І в мене вже 300 доларів осталося. О. А, ой, я думав, це халява. 500 доларів так на полу валяється. Так, бринь, дін, 4 тисячі забираємо і йдемо далі. А що це ми це купили з вами? Може, хтось знає? Бо я не знаю, якщо чесно. Ну, щось красиве. Це точно. Тут та ще другий поверх є. Нормально. Так, це у нас щось тут. Це у нас, мабуть, тут гараж. Так, ой. Опа, опа, хопа. Столик. 21 долар получили на халяву. І у нас гроші вже закінчились. Так, добре, побігли по гроші. Ой, не зняв, тут тільки що пацан з того поворота виїжджає і на Бугаті пролітає. Щось таке, ну, таке щось як Бугаті, похоже. Нормально, пацан у нас тут гонщик.
Так, есть. Ух ти! Нормальна така картина. Я б таку. Я її десь купив за 2000. Я б її намалював за 3 гривні. Я реально просто чорний лист, і на якому просто взяли білий олівець і понамальовували якісь дужечки, квадратики, кружочки, лінії. Так, купляємо, скупляємось. Так, а тут не повинний бути якийсь, напевно, може, це якась щоб ворота, може, закривалися. О, стежка якась. Стежки я не люблю. Но піду. Так, хопа, хопа. Стежка далі продовжується. І бабла в мене ще менше. Це що, якесь футбольне, баскетбольне поле? Ну, так от, отака в мене хата. Да. Нормально. А тут присісти можна? Ні. Жаль. Можна було б заховатися. Так, ну щось. А ну, надо машину. Там щось продається. Можна купити. Опа. Це забор. Щоб якийсь гонщик, як залітав, не вилетів. Так. Я про себе гонщика. Так, тут в нас нічого. Забираємо баблішку. 15 тисяч. Привіт, братан. О, диви. Братани. Та ні. Я ось купив тільки що сітку. Це, напевно, теніс, який я грати не вмію. Так. От в настольний вмію, а в цей ні. О, сітка. Так, сітка. Фонарі. Ракетки? О, до мене якийсь пацан прийшов. Нічого собі. Та бери ракетку, відбивай. Нормально. Це коли вам нічого буде робити, то поотбиваєте. Так. Так, що ти від...
О, туди я воно що купив. Так я гол забив. Ну, не засчитав. За мною пацан зв'язався. Так, хопа, стіна, стіна. Опа, ще одна стіна. Так. Привет, привет. Так. О, дверь розбавилася. Ура! Нічого себе в пацана! Мерси, да, це Мерседес? А ну, сейчас. А ну, та, а ні, жаль. Я думав сісти, угнать, поїхати кудись. 26 тисяч. Нормально. 27 у мене на балансі. Ідемо купувати щось ще. Так. О. Опа, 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 опа. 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 Ой, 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 де я? Опа, опа, опа. Опа, опа, опа. О, ми туалет зробили, дивіться. А ну, я можу руки помити? А, ні. Це просто вода включається. Так, виключаємо. О, все, виключилось. Нормально, у нас тубзилет. Дорогий, дорогий. О, я світло вимикаю. Я світло можу вимикати. Ой, пацан кудись поїхав. А, ні, воно він. Ходить, бігає. Так. Де тут світло включається? Включіть. Ото вихлоп. Ну, то я розумію. Так. Дверей щось в туалет немає. Стілець, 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 стілець. І ще один стілець. Добре, добре, добре. Так, тут ми що купляємо? О, стіну за 1500. Так, отак от. Є. А я нормально, коли Денис зайде, я його буду ракетками бити. Так. Таке крісло, таке крісло, так. О, ух ти, камінчик. Так, хопа. Ех, бабло закінчилось. Побігли опять по баблу. Забрали гроші. Біжим купувати ще щось. Так, ми світло купили. Добре. Стіна. Стіни. О, десь нас доріжка веде. Це що тут буде? Так. О.
О. О. А, ні, я думав, під драбину можна залізти. Так, яка у нас там хата вже? Нормально. Невелика. Ну, нормально. Так, теніс. В тенісу ми все купили. Стіна. Так, опа. 3000. А, нічого собі! Тут що, боулінг? Хоп-хоп-хоп. Хопа. Хопа. Красиво. Все красиво. Все ідеально. Я можу шарик взяти коту, ні? Опа, опа. Опа, опа. Крісла, диванчики. Купляємо, купляємо. Опа. Ага, лампу купили, коврик купили, світло купили. Красота. Опять по гроші. 27 тисяч. У мене щось забагувалося. Хата нормальна. Я б такий би жив. Да. Так, все, напевно, ми все купили? Ні, я думаю, тут якийсь підвал буде. Ні. Добре, побігли тоді купувати другий поверх. Да. Ціни тут такі хороші. О, ми якусь воду купили. Та ти шо? Та ти що? У нас такий тепер є тут фонтанчик. Як це нам можна назвати? Я не знаю. Як це називається? Напишіть в коментарі. Прочитаю, лайкну. Стілець за 1000, за 1300, за 1500, за нормальні такі ціни. І такі стільці. Дам, да-дам, да-дам. Так. Так. Що, нормальна хата? А там, наверное, 4 поверха показується нам, да? Да, там аж 4 поверха. О боже, які там будуть ціни? 100 мільйонів, да? 3 мільярда. Ні, якщо у нас тільки другий поверх і на стільці стоять по 2000, то як ви думаєте, що то, скільки будуть коштувати стільці в тій яхті? В тій яхті там, напевно, буде коштувати один стілець, ну, не менше мільйона. Так.
У мене щось ігра забагувалася. А, у мене грошей немає. А я думаю, що я нічого не можу купити. Опа, опа. Тунц, тунц, чики парі. О, я вже думав, що ну, 20 тисяч. Нормально. Я б теж хотів таку зарплатню. Прикиньте, так кожні. Ой, ну десь 10 хвилин, наприклад. Ви получали 10 тисяч. Тоді в кожного були б такі, як це назвати? Пентхауси. Пентхауси. О, тут телек можна купити. А в мене грошей немає. А ще двері не відкриваються. Ну, зрозуміло. Трошки в мене бракований дім. Заберемо 12 тисяч і йдемо купувати. Що ми йдемо купувати? А, телевізор. Так. Ту-ту-ту-ту-ту-тун, ту-ту-тун, ту-тун, ту-тун. Тун-тун. Опа. О, телевізор можна включити. Угу. Угу. Сім'я. Тут тільки одна картинка. А, тут всякі картинки. Ну, якийсь вертольот летить там. Так. Ну, на цьому моменті ми будемо завершувати коло цієї красивої ялиночки з таким будиночком. Ми з вами завершуємо. Всім пока!